Розглянь картинку. Це сім'я білок. Вони вже підготувалися до зими. Назбирали грибів, жолудів, шишок, але не можуть їх порахувати. Допоможи білочкам порахувати запаси. Спочатку порахуй гриби. Скільки їх всього? Всього 4. Познач їх цифрою 4. А тепер порахуй шишки. Скільки їх? Всього 3 шишки. Познач їх відповідною цифрою. А зараз порахуй білочкам жолуді. Скільки їх? Всього 5. Познач їх цифрою 5. Скільки горішків лежить біля білочки на пеньку? Всього 2 горішка. Познач їх цифрою 2. Скільки ягід тримає білченя? Одну ягідку. Познач її цифрою 1. Білочки залишилися дуже вдячними тобі за допомогу. До зустрічі! Пограємо ще.